Пане Павло, чи чуєте у нас ще раз, якщо можна?
Так, чую вас.
Ага, буквально дві години тому в своєму ви зробили допис в соцмережах, що, ну, стосовно трагедії цієї в Краматорську, але там зазначили, що повністю зруйновано житловий будинок, але раніше перша інформація, яка подавалася, йшлося про два під'їзди зруйновані. Можна більш детально про це, ну і про е, потерпілих?
Так, я надам зараз, станом на зараз, яка ситуація і по руйнуванням.
Перебої зі зв'язком.
Здається, є проблеми зі звуком все ж таки.
Пане Павло, ми вас так бачимо, що відновили зв'язок. Слово вам.
Будь ласка.
Да. Влучання відбулося фактично в центральній частині міста. В будинок зруйновано повністю один під'їзд, і решта двох під'їздів вони вціліли, але, ну, якщо можна так сказати, тому що повністю зруйновано і вибито вікна, пошкоджено дах і вхідні шляхи. Поруч з цим будинком вісім будинків також пошкоджені, повністю повибивало вікна, повибивало двері і зруйновані дахи. Огляд місця події буде відбуватись також вже зранку. Там буде розділено огляд місця події на дві частини. По жертвам зараз ситуація станом на зараз. Я буду вже після завершення також особисто і на місці, де триває розбір завалів. Станом на зараз дві людини загинуло. Повідомлялось в ході проведення пошукової операції, що загинуло три людини, але наразі загинуло точно, підтвердити можу, дві людини, оскільки третя людина знаходилась, перебувала в безпорадному стані, її реанімовано, направлено наразі до міста Дніпра, де робиться все можливе, щоб цій людині врятувати життя. Вісім людей поранено, два з них в тяжкому стані і операцію стабілізовано стан і переведено людей, також перевезено до сусідньої області для надання і необхідної допомоги і подальшого лікування. Всього звернулась до медичної допомоги двадцять одна особа станом на зараз. Тому дві особи загинуло, двадцять одна особа звернулась за медичною допомогою, вісім людей шпиталізовано і дві з яких людини перебувають в тяжкому стані. Наразі відомо про двох осіб, які ще перебувають під завалами. Пошукова операція йде по злагодженому алгоритму, коли там через п'ятнадцять-двадцять хвилин так званий режим тиші надається, коли намагаються рятувальники почути звуки, які лунають з-під завалів. Будинок такої ще забудови десь п'ятдесятих, шістдесятих років, тому завали і бетонні перекриття їх вже зараз розтягнули, але максимально вживаються заходи щодо швидкої розгортання всіх сил і засобів і максимально, щоб врятувати життя тих людей, які є по нашій інформації. Яка, як ця інформація отримана, повідомлю, що не тільки керівництво ОВА, а керівництво Нацполу, керівництво Служби безпеки України працюють на місці і, звичайно, пошукова операція здійснюється під керівництвом Де Ес Ен Ес. Наразі вже встановлені особи, які проживали постійно в цьому будинку, в будинках поруч, і проводяться відповідні слідчо-оперативні заходи для того, щоб якомога, щоб встановити всіх людей, і в тому числі, які, можливо, не проживали, але перебували в цьому будинку.
Одразу після влучання російські пабліки писали абсолютно різну інформацію стосовно того, що відбулося. З одного боку говорили про те, що а, ну, російські, значить, війська завдали удару ракетного по базуванню В С У в Краматорську, і тут же пишуть про те, що це спрацювали українські П П О і уламки впали на будівлю. Але напередодні нагадаю, що били і по кладовищу, по цвинтарю місцевому, міському. Незрозуміло, чи це неточність ракет, чи цілили спеціально по житловому будинку і по цвинтарю. Як можна це пояснити?
Ну, по-перше, вже встановлено тип ракети, це <clears throat> наземного базування, тип ракети «Іскандер-К». Тобто це доволі високоточна ракета. Це, повторюсь, центральна частина міста, е, така історична частина міста, де проживають люди. Ці будинки в місті газифіковані з водопостачанням, теплопостачанням, е, з відновленим газопостачанням. Тому люди, які перебувають і проживали в цих будинках, це постійні жителі міста Краматорська. І я завжди закликав, що це ті випадки, коли окупант не буде точно розраховувати на те, що куди він гатить. Там, моє бачення, що він навмисно саме цілив по центральній частині міста, аби залякати людей, сіяти паніку і застосовувати свою, вже, на жаль, нам всім відому тактику випаленої землі і бити, бити не тільки по лінії фронту, а по всім великим і відносно віддаленим містам від лінії фронту. Але ми розуміємо, що Краматорськ дуже близько перебуває від лінії фронту, і обстріли, на жаль, трапляються фактично щонеділі і декілька разів на тиждень. Це останні події останніх місяців. І то, що, те, що ви сказали, гатили по кладовищу, це було цієї ж доби. Якщо рахувати, що обстріл був, обстріл був в двадцять другій годині першого лютого, а першого лютого в день був обстріл, також ракетний удар, але там застосовувався зенітно-ракетний комплекс С триста.
Так, напередодні.
Павле, з огляду на близькість Краматорська до а, лінії зіткнення, до гарячих бойових дій, скільки людей перебувають у місті і у тому будинку, де сталася трагедія?
В тому будинку, де сталася трагедія, наразі проведеними вже слідчо-оперативними заходами встановлено, що щонайменше постійно проживало двадцять осіб. Це мінімальна кількість, ну, мінімальна. Звичайно, якщо б там не був, всі б евакуювались люди, то ми б просто ліквідовували б наслідки удару без жертв та були б тільки руйнування. І в цьому будинку проживало не більше п'ятнадцяти відсотків мешканців. Але коли дивишся на місці події, то напроти будинки і в радіусі там ста п'ятдесяти — двохсот метрів, то ці будинки пошкоджені, там навіть рами і у балконах, там де йдуть металеві огорожі в балконах, вони навіть вдавлені всередину. Ви можете уявити, наскільки потужним був удар і вибухова хвиля. Тому по кількості мешканців, саме по газифікації центру міста, водопостачанню центру міста, це певним чином було таким фактором повернення людей до міста. І зараз в місті Краматорську щонайменше вісімдесят тисяч жителів проживає. При тому, що ефект по евакуації ми досягли одни, один з максимальних, це е, трохи більше сорока тисяч, це станом на липень дві тисячі двадцять другого року.
Ну, якщо говорити про людей, в тому ж Бахмуті лишилося там теж, здається, з вісімдесяти восьми лише тисяч. Але от в цілому, звісно ж, Донецький напрямок – це найгарячіший напрямок. І от ви згадали про те, що Краматорськ – це прифронтове місто, а що по Дружківці, що по е, іншим, ну, населеним пунктам. От Костянтинівка нещодавно так само потерпала від ударів. А що там з кількістю населення, яке залишається, що з загрозами, от як оцінюєте ситуацію?
Загрози плюс-мінус по всім містам, які ви назвали. Бахмут, звичайно, це місто по лінії фронту, місто, яке намагається ворог взяти в клещі, пройти і розвивати в подальшому свій наступ на трасі Бахмут-Слов'янськ і рух на Костянтинівку, і рух перед цим рух на Часів Яр. Але міста як Дружківка, як Костянтинівка, Бахмут я вже назвав, Часів Яр, вони під постійними обстрілами. Часів Яр дуже близько перебуває також до лінії фронту, там не тільки ракетні удари, а й ер ес зе ве, ствольна артилерія так само е, застосовується і дістає, особливо використовують ер ес зе ве. Тому міста ці теж під постійно періодичними, якщо можна так висловитись, перебувають обстрілами. І Дружківка, до речі, але промислова зона сьогодні також була обстріляна протягом е, доби, тобто першого лютого також був нанесений удар, але, на щастя, без, без руйнувань та жертв. По Слов'янську так само сьогодні був здійснений ракетний удар. Ми розуміємо, там маємо ту інформацію оперативно, вона у нас злагоджено передається від ОВА з правоохоронними органами, де вживаються всі заходи, коли ми розуміємо, куди може бути здійснений ракетний удар. Так от по Слов'янську здійснений ракетний удар по одному з підприємств, де також виключно цивільне підприємство, поруч житлові будинки, житлові квартали. Тобто я знову ж таки підкреслюю, яка тактика ворога. І забезпечити, убезпечити людей ми можемо тільки, якщо вони будуть переміщені у принаймні віддалені області від Донецької області. Тому що ви розумієте.
Пане Павле, ми розуміємо, що висока небезпека у тих регіонах, вона зберігається і знову актуальним, нагальним залишається питання вимушеної евакуації населення, аби навіть попередити такі трагічні випадки, які сталися цієї ночі у Краматорську.
Єдине попередження, я, знаєте, тут є мої обов'язки, обов'язки всіх очільників військових адміністрацій на містах, які гідно їх виконують. І тому газозабезпечення, водозабезпечення, забезпечення всім необхідним Збройних сил України і військових формувань, які перебувають на Донеччині, ми максимально над цим працюємо. Але жодним чином ми не зможемо забезпечити життя та здоров'я і убезпечити людей, які перебувають в будь-якому місті на Донеччині, особливо дітей, там, де вони є в сім'ях. Тому тут самий надійний спосіб – це евакуюватись до того моменту, коли не буде відтягнута лінія, посунута лінія фронту і не буде звільнено всю Донеччину. І тим більше я вже багато разів, і чи не кожного разу я розповідаю, яким алгоритмом люди переїжджають, як вони будуть евакуюватися. Так, це вихід з зони комфорту, але люди точно, їм буде де проживати, вони будуть отримувати виплати, вони будуть отримувати продукти харчування. Це не буде їх домівки, це не буде таким комфортом, але це не порівняно з тим, що може трапитись і що, на жаль, періодично трапляється. Ми продовжуємо працювати. Після розбору завалів, я сподіваюся, сьогодні вже там до шостої ранку ми будемо мати сталу і підтверджену, перевірену інформацію, яку я обов'язково згодом повідомлю.
Будемо чекати від вас вже оновленої інформації, пане Павле. Павло Кириленко, дякуємо вам. Начальник Донецької обласної військової адміністрації долучався до нашого ефіру. Ну а ми продовжуємо.